Вітаю, брати і сестри. І хто знає, що сьогодні у нас друга неділя Адвенту. І сьогодні ми будемо запалювати... Попередній раз яку ми свічку запалювали? Ось. Надії. А сьогодні ми будемо запалювати свічку, хто знає яку? Миру. Кожен із нас бажає, напевно, що миру. Особливо в цей час, коли в нашій країні війна. Не миру не тільки зовнішнього, але й внутрішнього. Давайте ми запалимо свічку і будемо далі слухати слово. Напевно, що всі зараз користуються свічками, але в більшості ліхтариками вдома. Але в мене от діти також буває, тато, запали свічку. Просто щоб вона постояла. Просто це є натуральний вогонь. Ви знаєте, зараз є багато різних ліхтарів і дуже часто лампочки вони роблять з таким світлом, яке не дуже корисне для наших очей. Це біле світло, воно дуже різке. Ви знаєте, що сонце, воно має жовтий відтінок. І свічка, вона має теж натуральний відтінок, який Бог створив. А ми робимо економніше. Зато ці лампи ледовські, вони економніші. Але коли ми дивимося на свічку, вона горить. І що вона вселяє в ваше серце? От вона мирно, спокійно горить. Ви дивитесь на неї, і вона заспокоює. І ще раз ми можемо побачити, що кожен із нас бажає мати мир. Мир в своєму серці, в першу чергу. Часто буває, коли навіть мир буває навколо нас, зараз такого у нас немає, але цього недостатньо для того, щоб мати мир в своєму серці. Україна була незалежна 30 років. Не було війни, але чомусь вона прийшла до нас. І ми розуміємо, що не вистачає цього миру в кожному з наших сердець. Миру, який дає якраз нам тільки Бог може дати. Ніщо в цьому світу, ні фінанси, ні зв'язки, не здоров'я, тому що також воно часто міняється, ні обставини, хороші обставини, добрі обставини. Але часто ті люди, яких є все добре зверху, закінчують життя самогубством або суїцидом, тому що у них немає самого основного. Основного того, що дає Бог. Те, що не міняється незалежно від обставин. Тому що зовнішні обставини, вони міняються дуже-дуже швидко. Але те, що є в нашому серці, ніхто не може змінити. Тому навіть сам апостол Іоанн написав такі слова, які записав з уст Ісуса Христа. Івана, 14 розділ, з 27 вірша. «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається». Дивіться, цікаво, Сергій Володимирович задавав питання. Які два слова тут повторяються двічі? Так, мир, а ще словосполучення. Мир я даю вам. Ісус Христос наголошував, що Він дає той мир, який вам необхідний. Не так, як цей світ дає мир. Зверху, здається, мир. Ми вже бачимо справедливий мир, скоро буде складена угода. Вона буде. Але Бог говорить, я даю більший мир. Я даю мир, який є в ваших серцях. Цей, який від мене, і хай ваше серце не лякається, не тривожиться. Так часто буває, що ми лякаємося, особливо в цей час, і вчора у нас був приліт, і було страшно вночі. Але коли у вас є цей мир, він заспокоює і дає впевненість йти далі. І ось, бачите, я назвав, як отримати мир Божий у своєму серці. Ми можемо отримати його зараз, тут, в цих обставинах, де все добре. Але як зробити, щоб він був там весь час? І ось апостол Павло знав про це, і він в посланні до Филип'ян, він з 4 розділу по 6 по 9 вірш, я хочу його прочитати. Цю формулу миру, яка необхідна для того, щоб ми могли постійно перебувати в ньому.
Я буду читати. «Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже серця ваші і думки в Христі Ісусі. Наостанку, браття, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумуйте. Чого навчились і що прийняли, що почули і побачили в мені, це робіть. І що буде в кінці? І Бог миру буде з вами. Свічка миру. Вона нам показує, що той, який прийде в цей світ, він принесе мир. Яке ще ім'я Ісуса Христа було, крім Ісус, Назарянин? Так, Еммануїл. З нами Бог. І Бог миру буде з вами. З нами Бог, той, який дає мир. І Він це нагадує про себе сьогодні. І цікаво те, що потрібні умови. Завжди є умови для того, щоб щось отримати. Для того, щоб отримати, потрібно щось зробити. І ми бачимо, перша умова, де наша перша умова не працює. Техніка на грані фантастики. Є, дякую. Перша умова – не турбуйтесь, а моліться. Вчора було гучно. Ще одне. Ми починаємо турбуватись. Ми починаємо різні думки лізуть в нашу голову. Як це буде? А як буде далі? А як що? А якщо буде так, що прилетить тут, а не тут? Скажіть, ви впливаєте на те, що летить? Ні. І я не впливаю. Але я знаю, є той, хто впливає. Це Бог. І дуже важливо нам розуміти, не турбуйтесь. Це не означає, що та хай як хоче, зараз вийду і буду стояти, чекати, коли воно там буде летіти. Ні. Це означає, щоб ми не переживали більше, ніж потрібно. Тому що ми часто буваємо настільки переживаємо, що забуваємо про елементарні заходи безпеки.
Бог дає мудрість. Він говорить, не турбуйтесь, а приносьте цю проблему до мене. Приносьте ваші турботи перед моє лице, тому що там тільки ви можете знайти відповідь молитвою з благанням і подякою. Тобто не вказуючи Богу, як робити, а, Боже, я не знаю, ти знаєш. Я не можу поміняти цю обставину, ти можеш. Тому я приношу її перед тобою. Покажи мені як. Як мені досягнути цього миру, про який ти говориш? Який ти приніс, ти обіцяв, що я мир даю вам. І Бог дає мир нам. Питання в тому, чи ми його приймаємо, і чи ми хочемо в ньому перебувати. Чим більше нам подобається переживати і турбуватись про те, що ми не можемо змінити. І тому друга умова у нас – роздумайте над тим, що корисно. Ми можемо помолитися, Господь може вам відповісти, все добре, Господи, дякую, і пішов далі займатися своїми ділами. Ні, Бог говорить, дивіться далі. Рухайтесь далі, ви помолились, ви отримали прохання, і мир Божий наповнив ваші серця і ваші думки, але на цьому не треба зупинятися. Треба рухатись далі. Роздумуйте, як ці думки реалізувати в своєму житті. Апостол Павло говорить, наостанку, брати, коли ви подумали, коли ви побачили реальний результат, беріть і робіть те, що істинне, думайте, те, що чесне, те, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, роздумайте про це. Роздумайте, не чекайте, що потім диявол знову вам буде накидувати інших думок. А він це робить, він весь час бомбардує і бомбардує ваш розум. Але коли ваш розум заповнений чим? Словом Божим і думками, які Господь Ісус Христос нам посилає, там не буде місця для цих думок. І коли ми про це роздумуємо, ви побачите, як ваше серце все більше і більше наповнює мир. Мир не людський, можливо, тут зверху буде все кричати, зриватись, не так, як вам подобається, але всередині у вас буде мир. Мир, який дає якраз Бог. Тому що Він тільки має можливість, і Він дає їй той мир, який ніхто не може забрати, і який, незалежно від обставин, залишається такий самий. І третя умова.
Робіть те, над чим роздумали і бачили приклад. Апостол Павло говорить, чого навчились, що прийняли, що почули і побачили в мені. Оце і робіть. Беріть приклад з тих людей, які ходять за Господом, які, бачите, ви роздратовуєтесь, а він спокійний. Ви думаєте, або в нього не всі вдома, або в нього є щось те, що в мене немає. Тому мир Божий, він як процес, не один раз, а весь час потрібно працювати над тим, роздумувати над тим, що Бог зробив в моєму житті. І все більше і більше доторкатись до Бога. Все ближче і ближче до Нього ставати. А коли ви ще це використовуєте на практиці, тоді ви повністю впевнені, що тільки так цей мир може запанувати в мені. Тільки такий процес через молитву, через прохання з подякою. Я молюся, я роздумую над тим, що Бог посилає які мені думки, і тоді цей мир Божий починає наповняти мене. І я ще більше про це думаю, як реалізувати його в своєму житті. Я починаю реалізовувати, починаю поступати так, як Бог мене вчить, і я отримую результат, який набагато кращий, ніж коли я би просто переживав. Тому надія на нашого Господа, яка була в минулий раз, приводить до нас до миру, коли ми повністю надіємось на нього. І коли мир Божий починає наповнювати ваші серця, вам вже не важливо, що там в новинах. Вам вже важливо, в яких я відносинах зі своїм Господом. Чи є цей мир? Чи примирився я з Богом? Чи Бог є в моєму серці? І чи Він в правильних відносинах з Ним? Тому кожен із нас може, як і сьогодні ми згадували, кров Ісуса Христа очищає від гріха, який не дає нам примиритись з Богом і з ближнім. Тільки там є можливість примирення істинного і отримання істинного мира. Отже, щоб... Цікаво. Отже, висновок, щоб отримати у своєму серці мир Божий, необхідно не турбуватись про обставини, а приносити їх в молитві Богу, щоб Бог наповнив серце миром через роздумування над його ділами в моєму житті. І ці речі, вони повинні втілитись в життя, яке ми роздумуємо. І Бог миру буде з вами. Хай Бог благословить вас в цей час Адвенту думати не про вінігрет, не про олів'є. Це дуже добре, але на своєму місці. А про те, чи я в мирі з Богом. І наскільки цей мир заповнює мене для Його слави. Амінь. Помолимося. Благословенний ти, Господи Боже наш, Царю світу, який дає мир на цю землю. Дай нам мудрості, Боже, завжди пам'ятати і шукати його в Тебе, Господь, через жертву Твого Сина, а не через якісь речі чи спокій, який є навколо нас, через обставини, Господь. Ти є основа нашого миру. Миру з Тобою, миру з один одним, миром з навколишнім, Господь. Ми дякуємо, що Ти даєш цей мир в наші серця, який ніхто не може забрати. І покажи нам правильний шлях, щоб ми завжди не звертали з нього і прославляли Тебе, Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Загасити?